Плиту з криниці вони знімали гуртом. Камінь, важкий, мов надгробок для цілого покоління, не піддавався одразу. Іван стояв осторонь, не торкаючись ні мотузки, ні ломів. "Ви не знаєте, що робите", – шепотів він, але вже не намагався переконати. Коли нарешті плита зісковзнула і опустилася поруч із вологим обідком криниці, повіяло знизу. Сирістю? Ні. Чимось іншим. Запах був схожий на мокрий попіл і кров. Всередині панувала пітьма. Така густа, що навіть ліхтар Влада здавався сліпим. "Нічого нема", – сказав Влад, спрямовуючи камеру вниз. "Просто темрява". Олена відчула, як у неї дрижить живіт. Інстинкт, щось з підсвідомого, щось, що каже: "Не нахиляйся ближче". Вони закінчили день мовчки. І хоча Іван запропонував відразу накрити колодязь назад, Олена відмовилась. "Ми ще навіть не провели жодного заміру. Завтра оглянемо дно, можливо, спустимо датчики". Тієї ночі під тиском зливої всі пішли спати рано. Коли ж за годину після опівночі Олена прокинулась, Каті вже не було. Намет стояв розстебнутий. Її речі на місці. Куртка, ліхтар, навіть телефон. Влад, намагаючись приглушити паніку, запропонував: "Може, просто вийшла в туалет? Не знаю". Вони ходили колом по табору. Іван запалив ліхтар і перевіряв кущі. Врешті Влад вигукнув: "Чорт забирай! Сюди, подивіться!" У болоті, в кількох метрах від криниці, були сліди босих ніг. Один ряд. Немов би вона йшла не від намету, а з криниці. І тут Олена почула короткий звук зі свого телефону. Повідомлення. Вона розблокувала екран. Катя. Меседж без тексту, але з вкладеним відеофайлом. Це якийсь розіграш. Влад перехопив телефон. Вони включили запис. Катя. Бажаєш продовження? Підписуйся, залишай свою моторошну історію в коментарях. І, можливо, саме твій кошмар оживе в наступному відео.